Нехай день для добрих людей буде добрий. Сьогодні слово людини Олени Щербань, етнолога Олени Щербань, докторки історичних наук, до рестораторів, до ваших також шефів, які готують не тільки м'ясо, а й готують кондитерку, готують солодощі. 25 жовтня 25-го року, вже всьоме, я організовую Коровай Фест. Це грандіозне хлібне дійство, яке вже давним-давно перевершило всі хлібні дійства, які б не проводилися до допіру, хоч би й в Україні. Бо в світі то не наша традиція, і то воно там геть все інакше. Я про нас. Та оце ж сіла, кавки собі зробила, думаю, зроблю собі кавусі. Кава канадська, моя команда, у мене ще є кава, так що це і сама не доп'ю, поділюся. І взяла, думаю, які ж у мене солодощі на цю секунду є. Дивіться, в мене є шмат короваю, хай це не лубенський, у мене є манник шоколадний, і в мене є тістечко із білим заварним кремом. Коровай на відварі чорнобривців, це Ірусін, Іруся Мартиновський. Манник спекла вчора. Дуже добрий. Але він, якщо ще додати до нього крему і зробити ресторанну подачу, то буде Прага ще й та, ще та. І можете називати це тістечко Наполеоном чи як завгодно. Я називаю просто тістечко з заварним. Листкове тісто я готую сама, власноруч. Беру добре масло, молочко завжди є домашнє, ну і дуже смачний виходить десерт. Так от я про що? Під час Коровай фесту у нас буде велика кількість короваїв, і це феноменально, їх буде 70 різновидів, вони всі різної консистенції, смаку, солоду. Я зараз не про форму. Форма, само собою, то окрема тема, мистецтво ціле, це прямо ціла, це феєрверк емоцій, як дівчата оформляють свої короваї, незалежно від їхньої висоти, ширини. Повірте, є на що дивитися, незалежно. Хоча коровай — це велика паляниця, здобна. Дівчата ще оздоблюють його, і коровай пік у нас є, пан Андрій. Чим тільки він його не оздоблює. І журавлина там у нього, і сушениці різні, заморські в тому числі, і горіхи, все що завгодно. Я не про те. У ресторані випікати коровай — це складна річ. Коровай взагалі-то це виключно обрядове, весільне печиво. Але якщо б ваш кухар, дорогі ресторатори, там вмів пекти коровай, його ж можна спекти один. Ви, як правило, зберігаєте харчі у холодильнику. Мені Руся переслала цей коровай Тижнів зо два назад. А я, дивіться, який він смачний. Ну, він пухкий, він ароматний. Тобто правильно спечений коровай — це десерт. Ви ж у ресторані подаєте в такий шматочок, таку скибочку за шалені кошти. І це правильно. А до нього меду, а до нього якогось леквару, ну, приміром, сливового, там, ужгородського, мукачівського, або просто звичайного опішнянського варення з слив, або меду, фантастичного меду, різних варіацій медів, негрітого, звичайного, правдивого, бджолиного. А якщо ми цей коровай поріжемо на шматочки, заллємо медовою ситою з маком, то це вже будуть шулики. Ну, це ж будуть дуже круті шулики. Для шуликів можна і посмажити прісні коржі. І теж вони, як в ресторані, теж піде дуже гарно. Тобто, я про що? Я запрошую вас до мене, шановні ресторатори, і на Коровай Фест, і на Борщик Фест, і на наші різдвяні зустрічі, і на весняники. Це місце зустрічі людей, в першу чергу, місце для спілкування, місце для кулінарних хизувань, мистецтва кулінарного, фантастичного, такого ви дійсно ніде не побачите. Плюс збирається таке ядро людей унікальних. Я цьому дуже, дуже втішена, пишаюся. Мій клуб борщотворців, тістотворців, і людей стає все більше, люди все крутіші і крутіші. І повірте, ви такого ні на яких жодних форумах не побачите, бо на кулінарних сучасних форумах усе трішки інше. Ви не маєте цих, ну, цієї специфіки, специфіка, яка є в нас. Запрошую долучатися, але як хочете. Так от, і з-поміж іншого, до короваїв, борщів весільних, печеного м'яса і так далі, ковбаски пальцем пханої, качаної кашки, обов'язково будуть солодощі. Обов'язково. І вергуни, і вергуниці, і слящони, і полтавські пундики пряжені. А їх може бути кілька варіацій. Я ось одна знаю їх варіацій п'ять. До речі, вони можуть бути не тільки солодкі, ще й не тільки соложеники, ще й можуть бути і соленики. Різноманітні горішки, грибочки. Тобто оці солодощі, які були на наших традиційних колись весіллях, у моїх батьків то вже так не було, але у моєї бабусі і дідуся так і було. Оці солодощі, добринці, добряки, оця смакота, якої вам бракує у ваших ресторанних, мені здається, що бракує. Це бракує мені. Я приходжу до ресторану, борщ ще я поїм, я ще борщ знайду.
А солодке? А на солодке мені запропонують торти. А торти даруйте. Не українська традиція, хоча ж, хоча ж, хоча ж. Так що це таке моє нескладне слово до вас, ресторатори, ну і зараз для моєї команди. Команду готуємо соложеники так само, як ми готуємо на різдвяні зустрічі. Бо там теж купа різноманітних пряників і тістечок, і я дуже-дуже прошу всякого такого автентичного. І калита, сонцем медом налита. Уявляєте, в ресторані калита. А я знаю, що після мого слова я така дуже легка на слово, та й на діло. Після мого влучного слова, я думаю, що скоро в ресторанах ми побачимо коровай, побачимо калиту, шулики, пундики пряжені, слящони. Якщо ви хочете набагато отак пришвидшити процес пізнання цього, то наші фестивалі — це саме та площадка, де ми щедро ділимось і знайомимось, і любимось один з одним, і частуємось, гостимося. О, оце, мабуть, буде найправильніше. І я собі цьогоріч дала слово, що я буду хоч дещо дегустувати. Отакий фестиваль борщу був цьогоріч, 101 борщ. В минулому році 100 борщів, поза там минулий рік 90. Я не скуштувала жодного борщу. Уявляєте? Але цьогоріч на другий день я скуштувала куземенський білий борщ. Бо дуже дивним чином він залишився, його не з'їли ввечері, самі ми не з'їли, і він в горщику залишився холодненький у холодильничку, і це фантастика. Так що куземенські молодички, дуже велика дяка, шана. А для добрих людей нехай день буде добрий. Така сьогодні моя балачка про соложеники.